Друзі, сьогодні я вам показую ось таке чудо. Як ви думаєте, що це таке? Правильно, це капусточка, пекіночка. Ось е, хочу, щоб ви бачили, да, в якому вона посаджена. Ось це капуста пекінка. Бачите, касетка маленька для неї. І ось е, вже в такому вигляді вона, да, тобто достатньо вона вже підросла, починають листочки переплітатися одні з другими. Вона починає затіняти своїх сусідів, і е, ось ці маленькі вони будуть припинятися в рості, якщо не пересадити її, і щоб вона могла мати більше місця для свого розвитку. Тому сьогодні я буду пересаджувати. Е, якщо хочете, можете дивитися далі це відео, як я буду їх пересаджувати. Друзі, ви часто запитуєте, що робити з цим розсадним рукавом, чи його запаювати, чи як його використовувати. Друзі, я показувала вам вже, відео є у мене на каналі розсадний рукав. Але можу вам зараз показати ось так, дивіться. Просто робите такий конвертик, дивіться. Ось так. Раз, раз, все, запечатали, і ви його ось так перевертаєте. Ну тут треба дві руки, тому що воно розсипається. Ось, бачите? Знизу ви маєте його притримувати, тому що він ще може висипатися. Але коли ви посадите сюди рослинку, так, і рослинка буде нарощувати коріннячко, ви будете його поливати, він, оцей ґрунт, з часом <clears throat> спресується, і ви вже будете його брати, навіть не підтримуючи, тому що він вже не буде розсипатися. Зараз він буде розсипатися, тому коли ви його переносите, перекладаєте з місця на місце, ви повинні підтримувати його знизу, щоб він не, не розсипався. Ось, як бачите, я вже трошечки пересадила. Ну і, як завжди, да, я вам уже багато разів показувала, але мені показати лишній раз це не важко. Дивіться, робите собі такий конусоподібний отвір, тому що касетка у нас конусоподібна, значить робимо такі ж самі конусоподібні отвори, щоб наша, наш саджанець сюди легенько ввійшов і щоб його не потрібно було тут трамбувати. Зробила. Ну, а тепер беремо саджанець, ось, бачите, яке коріннячко гарне. Йому вже тут тісно, тому його треба пересадити. І ось так, дивіться, просто з легкістю вставляєте і все. Його навіть не потрібно прижимати, він собі сам коріннячко розпустить і буде собі насолоджуватися. Ось таким от, бачите, ось таке, така кількість ґрунту, тепленько. Ну, взагалі пекіночка, вона любить холодну погоду, да? Вона холодолюбива, тому десь от в середині квітня вже буду висаджувати її на город, так як вона любить холодну е, пору. Да? Ось. Якщо буде жарко, то пекіночка, на жаль, піде в стрілки. А нам цього не треба. Е, я буду садити десь в тіні, щоб там не було жарко, тому що е, повистрілює і піде в насіння. Тому е, далі покажу вам, як я е, її буду садити, ростити і так далі.
Ну ось і все, друзі, бачите, ось пересадила свою пекіночку. Ось. Тепер вона буде себе гарно почувати, добре розвиватися. Ну, а на цьому у мене, друзі, сьогодні для вас усе. А роботи у мене ще дуже багато. Бачите, у мене стільки всього ще. Ой, пересаджувати. А вам гарного дня, гарних вам врожаїв. Ставте свою вподобаєчку, підписуйтесь на мою сторіночку. Всім пока!